Наша організація вже більш п'ятнадцяти років займається діточками, які мають е, вади зі здоров'ям. Це дітки з Д Ц П, аутизмом, розумовою відсталостю та іншими різними захворюваннями, які е, також мають діти інвалідність. Також ми займаємося і зі е, здоровими діточками, тобто ми їх навчаємо їздити на кониках, ми їх оздоровлюємо, і тому що в теперішній час, на жаль, всім нам треба якийсь релакс, якесь оздоровлення і психологічна підтримка. В центрі займаються з діточками тільки фахівці, які мають вищу освіту. І ми вже займаємося п'ятнадцять років. Також ми організували міжнародну асоціацію анімалотерапії. І до війни к нам приїздили фахівці з Німеччини, Австрії, і ми проводили міжнародні семінари і також навчали іпотерапії фахівців в Україні. Іпотерапія – це така реабілітація, яка йде за рахунок того, що кінь має дуже гарну енергетику, і коли кінь іде, він іде, рухається в трьох плоскостях. За що цього руху йде масаж всього тіла дитинки чи людини, яка сидить на конику. А іпотерапія – це фахівець з спеціальною програмою, яка під, значить, у нас проходять індивідуальне заняття з діточками, і під кожну дитинку підбирається індивідуальна програма, тобто фахівець, який має сертифікацію, який має вищу освіту, під, під кожну дитинку підбирає вправи і займається по цій програмі. За що цього покращується стан дитинки, розумові здатності дитинки покращуються, фізичний стан, тобто мишці, позвонок налаштовується, тобто мишці краще працюють, підтримують позвоноч, стовбур позвонковий. Тому таким чином дитина покращує свій стан здоров'я, і це кажуть батьки, і це кажуть фахівці-медики, тобто які спостерігають. Ми також працюємо з медичним персон... з медиками, з врачами, тому що для того, щоб до нас прийшла дитинка на іпотерапію, у нас зараз є меморандум між міськвиконкомом і нашою організацією тим, що дитинка, яка має інвалідність, може пройти десять занять, десять сеансів реабілітації з відшкодуванням стоїмості цих занять. Притримуємось того поняття, що іпотерапія – це не катання на конях, це реабілітація, якою мають займатися тільки фахівці, які розуміються на цьому, щоб не пошкодити, не навредити дитинці, тому що таке також може бувати. Всі коні, які займаються з діточками, вони проходять тренування, тому що Ну, як, звісно, що якщо <laughs> дитину посадити на обичну конячку, то вона може і не с- ви- витримати того навантаження, яке йде при е, заняттях на іпотерапії. Тому коні спеціально підбираються. У нас, <clears throat> ми, в- у нас є е, коні, які с- е, ви- використовуються в іпотерапії, це коні гуцульської породи, вони мають определенний зріст <clears throat> і проходять опро- определенне навчання для того, щоб займатися іпотерапією. При м, заняттях, при е, навчаннях на коні обов'язково дотримуємося всі техніки безпеки, які потрібні, щоб дитинка була е, в безпеці. Ну, е, якщо взагалі казати, то е, м, біля коня не треба махати, бігати, кричати, е, е, н- робити е, різкі рухи, тому що коні це е, тваринки, вони великі, але вони е, трусливі. І тому коня пугати не можна. Але ж я вам вже казала, наші коні проходять навчання, тому е, іноді дітки, які приходять до нас і плачуть, і можуть, можуть кричати, але ж коні на це е, м, е, реагують дуже адекватно, і тому що вони навчені цьому, не реагувати. Також у нас є така, м, м, е, такий вид е, послуг, що до нас приходять на е, екскурсії. Тобто багато дітей, е, які м, живуть в місті, н- ну, ніколи не бачили коней, і для них це дуже гарне спілкування. Тобто є- е, м, е, ми розказуємо про які коні є, яке життя вони ведуть. Тобто багато цікавинок, е, квестів ми проводимо, і е, ко- діти мають можливість поспілкуватися. Тобто здоровенькі діти, про- просто прийти і поспілкуватися з кониками, погладити, погодувати коників.
Моя дитина має деякі освітні проблеми і ментальні проблеми. І нам було запропоновано лікарем звернутися до центру в Одесі. Але так як Житомир і Одеса <laughs> знаходяться дуже на довгих відстанях, колись я чула, що в нас є така берегиня Полісся, яка займається дітками з різними вадами. І знала, що тут є кінотерапія. Вирішила звернутися до них. Ми почали якраз в війну займатися, тому не знала, чи є, чи існує, чи працює, як вижило, чи вижило. Але звернулася, і ось ми займаємося в... вже декілька місяців. Дитині дуже подобається, він з нетерпінням чекає на заняття. Психологи дуже суперкласні спеціалісти, знайшли до дитини підхід, дитина швидко розкрилася, дитина обожнює коней. <laughs> Ви самі бачили, яблучка їм дає кожен раз, коли приїжджає.
Взагалі рахую, що це дуже класна ідея цього центру. І якби сюди держава трошечки вклала коштів, то було б дуже круто. Тому що діткам, які мають е, навіть незначні вади, маленькі вади, там, такі як з ментальним здоров'ям, їм потрібна така терапія, їм потрібна така робота, робота з психологами, робота з тваринами, то взагалі шикарно.